Що ми вже якийсь такий більш серйозний бізнес, я відчула, коли ми почали процедуру сертифікації ІСО.
Угу.
Ми тоді, тоді, знову ж таки, про це не дуже говорили, але я побачила по медичному центру, тепер це центр Medicover, от, а там тоді це, це був медичний центр, який займався виключно там пренатальною підготовкою, я з ними народжувала дітей. От, і я бачу, вони взяли ІСО, запровадили в, медиц-, в медичних послугах. Я думаю, ну ІСО, давай я розберуся, що таке ІСО. І тут нам поступає пропозиція, що є можливість сертифікуватись під ІСО. Що ми робимо? Ми за допомогою партнерів запрошуємо лекторів з Варшавської політехніки, які приїжджають кожен місяць до нас, дві, поважна пані, старший мужчина, і читають нам лекції про політику якості, про процедури. Ми це все з колективом обговорюємо. От банально збираються вечорами або пару днів підряд, коли в нас були тренінги, на польській мові спочатку з перекладачем, потім ми вже і без перекладача все розуміли. Ми випрацювали систему якості, ми прописали всі процедури нашого бізнесу. Ми побачили, скільки всього робиться, але з іншої сторони для себе ми уніфікували процеси, і це дало можливість, ну, як тепер модно казати, робити легше онбордінг. <laughs> Коли новий працівник приходить, він читає процедури, читає посадову інструкцію, і згрубше йому зрозуміло, що, що потрібно робити.
Угу.
І то зараз це буде трохи мінятися.
Так. Ну, звичайно, там в ІСО передбачені зміни, ти журнал змін вносиш і все.